Міський голова об'їхав з перевіркою об'єкти, що ремонтуються, разом з профільними заступниками та представниками Ж К Г перевірили, як тривають ремонтні роботи на трьох локаціях.
В першу чергу це будівля лялькового театру, який ми взяли з балансу Д М К і приєднали його до нашого центрального театру. Там буде зроблений ремонт, і на День міста ми плануємо відкрити ляльковий театр для наших маленьких мешканців. Там проходить ремонт цоколя, ремонт внутрішніх приміщень, ремонт системи опалення, приводимо в порядок прилеглу територію. Після цього відвідав першу лікарню, там також проходить ремонт. Вперше за сто тридцять років існування першої лікарні ми проводимо повний ремонт. Також ми продовжуємо проводити ремонтні роботи на базі нашої шістнадцятої школи та одинадцятої гімназії. Справа в тому, що із-за бойових дій фінансування проходить з певними затримками, але ми сподіваємося, що Європейський банк в повному обсязі профінансує ці два об'єкта освіти, і в цьому році ми також зможемо їх відкрити. Але до середини вересня ми плануємо відкрити тут зону відпочинку. Тут дуже широкий тротуар у нас по проспекту Шевченка. Ми хочемо до середини вересня тут зробити такий сквер, де наші мешканці також зможуть відпочивати. Це все робиться також за рахунок гранту Європейського інвестиційного банку.